Чи знаєш ти, що Бориспіль – це не просто місто з найбільшим аеропортом України? Його історія почалася тисячі років тому. Давайте разом розкриємо таємниці цього древнього міста. Бориспільські землі були заселені ще з кам'яного віку. Тут знаходили поселення трипільської культури, скіфські кургани і залишки древнього укріплення Летч. Це була справжня фортеця на шляху до Києва. Назва міста пов'язана з князем Борисом, сином Володимира Великого. У тисяча п'ятнадцятому році він був підступно вбитий на берегах річки Альти. Згодом на цьому місці Володимир Мономах звів храм, який став важливим духовним центром. У шістнадцятому столітті Бориспіль став козацьким містечком. Тут вирував спротив польській владі, а повстання тисяча шістсот тридцятого року на чолі з Тарасом Федоровичем завершилося спаленням міста. Але воно відродилося і стало сотенним містечком Переяславського полку. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Бориспіль розвивався як торгове містечко. Тут діяли базари, ремісничі майстерні, а місцеві мешканці славилися виробництвом взуття. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році тут з'явилося міське чотирикласне училище. Двадцяте століття принесло чимало лиха: репресії, голодомор, Друга світова війна. Нацисти спалили Бориспіль, знищили вісімдесят відсотків будівель, вбили сотні людей. Але після війни місто відбудували. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року з'являється аеропорт Бориспіль. Сьогодні це головні повітряні ворота України, а саме місто – важливий економічний центр, що продовжує розвиватися. Тепер ти знаєш, що Бориспіль – це не просто аеропорт, а місто з величезною історією. Якщо хочеш ще більше цікавих фактів, тисни лайк та підписуйся.